Катя вже тиждень ходила на нервах. Її чоловік Іван останнім часом поводився дуже дивно та підозріло. Він зникав увечері, будучи вдома, вимикав телефон та здебільшого мовчав, втупившись у ноутбук, або бурчав. Її тривога досягла піку, коли Іван зателефонував їй під час обідної перерви. «Ввечері нікуди не йди», – суворо та коротко сказав він, неначе начальник. «У нас з мамою до тебе буде дуже серйозна розмова». «Ваню, а що сталося?» – спробувала уточнити Катя, але чоловік уже вимкнув телефон. І тепер Катя в очікуванні сиділа на кухні, намагаючись зрозуміти, яку серйозну розмову готує ця родина. А в голові крутилася лише одна думка – розлучення. Вона вже давно назрівало, бо Іван майже не цікавився життям дружини. Був інфантильним, а вдома поводився так, ніби відбував тюремний термін. А свекруха, як завжди, виступатиме в ролі судді, що вирішує долю сім'ї та майна. До вечора Катя вже уявляла собі все – від гучного скандалу до палкої промови про те, яка вона негідна дружина. Але коли пролунав дзвінок у двері, Катя мало не знепритомніла від несподіванки. Проте справжня несподіванка чекала її попереду. На порозі стояла свекруха Олена Ігорівна з якимось урочисто важливим виразом обличчя. Поруч із нею була молода вагітна жінка, а позаду стояв, переминаючи з ноги на ногу, Іван, який виглядав так, ніби його ведуть на страту. «Катю, знайомся, це Віра», – почала свекруха, проштовхуючи всіх у квартиру, навіть не дочекавшись запрошення. «Вона чекає дитину від Івана. Що будемо робити?» Катя поглянула на Віру, потім на Івана, а тоді на свекруху. Вона відчула, як у ній закипає лють. «З мене що, знущаються?» – подумала вона. «А ви впевнені, що дитина від Івана?» – холодно відповіла Катерина, схрестивши руки на грудях. Віра вмить спалахнула, мов червоне світло на світлофорі, а Іван гепнувся в крісло. І тільки Олена Ігорівна лише фиркнула. «А вже ж від Івана! Не от Святого ж Духу!» – заявила свекруха з таким виглядом, ніби сама була присутня при зачатті. «О, прекрасно!» – Катя раптом усміхнулася.
Тоді давайте так. Коли народиться дитина, зробимо тест ДНК. А поки що Віра може пожити в Олени Ігорівни разом з Іваном. Думаєте, він мені після цього потрібен? У мене? Ахнула свекруха, втрачаючи свій бойовий запал. А де ще будуть жити молоді батьки? Незворушно відповіла Катя. Та взагалі, навіщо ви їх сюди привели? Якщо вам потрібне розлучення, то без проблем, я його Івану дам. Хай іде до коханої. Що ще від мене треба? Катерина зробила ображене обличчя. Іван спробував щось сказати, але Катя підняла руку, зупиняючи його. Ось коли тест покаже, що дитина твоя, тоді й подумаємо, як бути далі. Дивно, що за 2 роки спільного життя у нас не було дітей, а в неї одразу буде. Дуже цікаво. І тоді Вірі, на її величезне невдоволення, довелося під тиском Олени Ігорівни та власних батьків, які не бажали більше бачити доньку з дитиною, невідомо від кого, перебратися до свекрухи. Олена Ігорівна прийняла Віру ще й тому, що дуже хотіла онуків. Вона ж і влаштувала ту показову зустріч, щоб дати зрозуміти Каті: не хочеш народжувати, інша народить. Свекруха очікувала гучного скандалу, але Катя повела себе спокійно, зовсім не так, як вона розраховувала. Сама ж Олена Ігорівна намагалася подати проживання Віри як тимчасове, адже жити з вагітною жінкою виявилося ще тим випробуванням. Віра була надзвичайно примхливою, і свекруха кілька разів була на межі того, щоб вигнати її. Утримували лише те, що вона носила нібито її онука. «У вас немає того молока, що я хочу в холодильнику», – вередувала Віра. «Та що, я тобі корова, щоб на замовлення різне молоко давати?» – бурчала свекруха. «А я хочу огірків з йогуртом. І взагалі, викиньте свої кактуси, у мене на них алергія». І це ще було найменше. Її забаганки, бувало, доводили Олену Ігорівну до відчаю. Іван, який теж переїхав до матері, також намагався не з'їхати з глузду від життя між двома жінками, тож практично поселився у друга Альоші, уникаючи і Віру, і Катю. А Катя жила одна, насолоджуючись несподіваним спокоєм, і з усмішкою розповідала знайомим, що відправила чоловіку та свекруху у відпустку з сімейних питань. Час минав, і от настав момент пологів. Іван був знервований, а Олена Ігорівна сяяла від радості.
А Віра? Віра була впевнена у своєму тріумфі. Їй сподобалося жити у заможній родині, цілими днями нічого не робити, і щоб її забаганки виконувалися. «Це точно Іванович», – заявила вона, ледве побачивши дитину. Але Катя, дізнавшись про народження, будучи все ще законною дружиною Івана, таки настояла на тесті ДНК. Навіщо, і сама до кінця не знала. Можливо, через уражене жіноче самолюбство, адже вона так і не змогла зачати від Івана дитину. Результати тесту надійшли через 2 тижні. У той день у Катиній квартирі зібралася вся родина. Свекруха настояла. Мовляв, час вирішити, як буде проходити розлучення і що залишиться Каті після поділу майна. «Ну що, відкриваємо?» – запитала Катя, тримаючи конверт із результатами. «Відкривай», – нервово сказав Іван. Свекруха ледь не хрестилася, а Віра, гойдаючи на руках немовля, впевнено усміхалася. Катя повільно розірвала конверт, витягла лист і прочитала. Іван Петрович Нефьодов не батько дитини. Запала тиша. Іван, здавалось, уперше за довгий час глибоко вдихнув. «Як це не батько?» – заявила Віра, так що малюк прокинувся. «Це помилка». Катя підняла брови. «Помилка? Ну-ну. Може, перевіримо ще раз?» Віра замовкла, заспокоюючи дитину. Але свекруха не здавалася. «Катя, це якась нісенітниця. Може, ти підмінила тест? Хочеш Івана повернути?» «А як же?» – саркастично відповіла Катя. «Особисто домовилась із лабораторією, щоб вони підтвердили будь-яке батьківство, тільки не Івана». І тут пролунало найнеочікуваніше. «То це, мабуть, дитина від Льоші», – пробурмотіла Віра, не розраховуючи, що її почують усі. Усі різко обернулися. «Що?» – водночас вигукнула Катя, Іван і свекруха. Віра ще більше почервоніла. «Ну, у нас із Льошею, як і з Іваном, було лише один раз». «Один раз?» – розсміялася Катя. «Не дарма кажуть, один раз не рахується». А Іван, почувши це, підскочив з дивана, злий як чорт. «Ти хочеш сказати, що я тут носився, нервував, а дитина взагалі не моя?»
Віра почала плакати. Я не знала, я думала. Олена Ігорівна зблідла. Як ти могла, як ти посміла нас так обдурити? А я думала, ти мені онука народиш. А ти просто скористалась ситуацією. Катя сіла в крісло, смакуючи сцену. Вона реготала. Це було нервове. Знаєте що, дорогі мої, трохи заспокоївшись, сказала вона, перекриваючи галас. А давайте тепер вирішувати, що з цим усім робити. Та що тут вирішувати? Закричала свекруха. Вигнати цю дівку до біса. І правильно, погодилася Катя. Віро, давай но, подруго, збирайся до свого Льоші. Він, сподіваюсь, зрадіє. А ти? Спитав Іван з надією, дивлячись на дружину. А що я? Перепитала Катя, встаючи. А я от собі думаю, що мені з тобою, кобелем таким, робити? Знаєш, Ваню, мені останнім часом дуже сподобалося жити самій. Ніяких проблем, спокій і тиша. Ні тобі шкарпеток, ні годування, ні хвилювань. І от я зараз думаю, а навіщо ти мені? Тим більше, зрадив один раз, зраджуватимеш усе життя. Іван спробував ще заперечити, але Катя вже рушила до дверей. Ну, вирішуйте тут, що хочете, кинула вона на ходу. А я в кіно. У мене, до речі, новий залицяльник з'явився. Він і запросив. Коли двері за нею зачинилися, Іван озирнувся на матір. Мам, ти ж скажеш їй, щоб пробачила, поговориш з нею. Олена Ігорівна зітхнула. Ні, сину, ти сам у всьому винен, все одно не пробачить. Та я б і сама на її місці не пробачила. А поки Віра неохоче збиралася, Іван сидів, втупившись у стіну, й думав, як йому тепер повернути ту, хто не лише все це витримала, а ще й вийшла з усього переможницею. Шановні гості та підписники каналу Байки та історії з життя, щире прохання ставити лайки та підписуватись на канал. Підтримайте команду, яка робить український контент, а ми, у свою чергу, зробимо все можливе, щоб наші оповідання приносили вам задоволення.